Алло.
Сережечка, привіт. Дивися, дякуємо тобі за захист, за те, що кордон України під надійним захистом. Оля приїхала, сказала, що вам потрібно кошти на ремонт авто. То ми від наших цінностей передаємо 10 тисяч, щоб вам трохи допомогти. Так що все, що поки можемо, буде більше, знаєш, якби на культурних заходах багато ще поки не заробляємо, не донатять багато, але те, що зібрали, якби 10 тисяч віддаємо, через неї тобі передаємо. Ну ви головне бережіть себе і кордон. Ти зрозумів? Це просто...
Дуже дякую.
Та нема за що. Це тобі дякую, що ти захищаєш. А ми тут тримаємо разом всі культурний фронт.
Бачиш, цінності перші, хто відкликнувся <laughs> на цей ремонт.
Все, обнімаю.
Да. Так що давайте, бережіть себе.
Дякуємо.
Завтра вам От всі дівчата передають привіт.
Дякуємо.
І наша Наталка.
Да.
Все це знімає.
Дякую тобі.
Прикордонники наша сила. Вони перші, да, давай, вони перші бережуть нашу батьківщину.
Нехай Бог Божого захисту вам.
Давай, все, щасливо. І хлопцям всім вітання від нас. Давай, па-па.
Дякуємо.
Прапор від вас. Що? Замовляйте ще прапор.
Хорошо.
Давай, все.
Сделаем.
Давай. А ми постараємося ще зібрати, ще передати.
Да, це важливо.
Да, давай. Па-па.
Дякуємо.